У містечку, де сонце ледь торкалося дахів, а вулиці ще зберігали нічну тишу, молода дівчина стала мимовільною учасницею жорстокої гри. Олена, змучена після нічної зміни, мріяла тільки про спокій, але доля мала для неї інші плани. Іван, розпещений син багатого бізнесмена, вважав, що йому дозволено все, і безжально порушував чужі кордони. Але цього разу все вийшло з-під контролю. Рішуча мама, приховані сімейні таємниці, розбите серце і неочікувані відкриття зіштовхують героїв у ураган подій, які змінять їх назавжди. Розкішний маєток, де ховаються секрети, жінка, яка втратила все заради амбіцій, чоловік, який довго шукав зниклу доньку, і молода дівчина, яка прагнула тільки одного – повернути свою свободу. Це історія про кохання, зраду, каяття та силу сімейних зв'язків. Як далеко зайде правда і чи зможе кожен знайти своє місце у цьому хаосі? Межі прощення – драма, яка не залишить байдужим, бо кожен має своїх демонів, і тільки час покаже, хто зможе перемогти. На світанку в невеликому містечку десь на півдні України Іван, молодий син впливового бізнесмена, виглянув через вікно своєї новенької автівки і вигукнув: «Ей ти, дівчино, ходи сюди!» Машина, яка блищала під променями сонця, різко зупинилася просто посеред вузької вулиці, перегородивши шлях Олені, котра ледве волочила ноги після нічної зміни. Дівчина працювала на телефонній лінії підтримки, що часто вимагала виснажливих нічних чергувань. Втомлена, вона мріяла тільки про одне – дістатися додому, прийняти душ і впасти на ліжко. «Ти що, не чуєш?» – повторив Іван, спрямувавши на неї погляд, від якого стало холодно. «Якщо не обслужиш нас із батьком, навіть з дому тебе не випустимо». Його водій, чоловік, якому було десь сорок, із виглядом досвідченого життям, мовчки сидів за кермом, тільки спостерігаючи за тим, як Іван, розважаючись, шукає чергову жертву. Цього ранку молодий хуліган був у настрої. Прокинувшись ще до світанку, він змусив охорону і водія сісти в машину, аби покататися містом. «Ну що, поїхали?» – кинув Іван, не чекаючи відповіді. Водій завів машину, а Олена, розгублена і перелякана, зрозуміла, що втекти від цього нахаби у неї не вийде. «Як тебе звати?» – продовжив він, і нахабно поклав руку їй на плече. «А то я, знаєш, не звик до незнайомок, та не хвилюйся ти».
Від страху і відрази дівчина відштовхнула його руку. У її голові вирували думки. Що робити? Куди бігти? Чому це відбувається саме з нею? Серце стукало, а сльози текли по обличчі. «Заспокойся, красуне», – сказав Іван, не звертаючи уваги на її супротив. «Скоро будемо вдома, там і поговоримо з тобою». Коли автомобіль під'їхав до величезного, розкішного маєтку, Олена зрозуміла, що її сподівання на допомогу зникли. Іван схопив її за руку і силоміць витягнув з машини. Її крики розрізали ранкову тишу, але вулиця була порожньою. «Закрийся», – прошипів він їй на вухо і потягнув до дверей, «а то ще не донесу тебе до ліжка». Та раптом у дверях будинку з'явилася постать. Це була жінка середнього віку, одягнена у домашній халат. Її проникливий голос лунав так, що в Івана вмить пропала вся нахабність. Що тут коїться? Ця жінка була Оксана Василівна, мама Івана. Вона одразу збагнула, що щось негаразд, коли почула крики і шум у будинку. Її погляд швидко впав на Олену, розтріпану, зі сльозами на обличчі. «Іване, ти що собі дозволяєш?» – різко запитала вона, ступивши кілька кроків вперед. «Та це просто розвага, мамо, не лізь», – спробував відмахнутися Іван. «Замовкни». Оксана Василівна глянула на сина таким чином, що він одразу відпустив дівчину. «Ану, відпусти її зараз», – сказала. Різко наказала вона, побачивши сина. Її очі палали гнівом. Іван здивовано подивився, проте й не подумав відпускати дівчину, коли знову взяв її за руку. Його завжди вражало, як швидко мама могла змінити тон, але в її серйозність зараз він не вірив. «Мамо, ти що не бачиш? Це просто розвага, ще раз тобі кажу», – сказав він, ще більше стискаючи руку Олени. «Ти глухий чи що?» – закричала Оксана Василівна. Її чоловік, важко працюючи вдень і вночі, у цей момент спав у своєму кабінеті. Іван знав, що мама вміє бути суворою. Ще підлітком він одного разу отримав від неї такого прочухана, що потім місяць ходив із гулею на голові. Але зараз він був переконаний, що все це просто показуха для чужої людини. Він очікував, що мама пропустить ситуацію, трішки накричить, а потім знайде виправдання його діям, навіть якщо доведеться брехати знову. Проте все склалося зовсім по-іншому. Оксана Василівна, недовго думаючи, підійшла ближче і дала синові потужного ляпаса, від якого той аж захитався. «В кімнату, негайно, і щоб я тебе сьогодні більше не бачила», – грізно сказала вона, схопивши його за комір.
Іван, тримаючись за щоку, тихо пробурмотів щось, але все ж пішов наверх. У нього не було вибору, мама мала над ним безперечну владу. А тепер ти, звернулася вона до Олени, коли двері синової кімнати зачинилися. Слухай мене уважно. Забудь цю адресу, забудь цей дім і нас усіх. Якщо комусь щось розкажеш, чи, не дай Боже, звернешся в поліцію, знай, я тебе знайду. Олена стояла як вкопана, її душу розривали страх і образа. Вона тільки шепотом запитала: а якщо він мене знайде, що тоді робити? А це вже не твоя справа, обірвала її Оксана Василівна. Будь вдячна, що ти зараз ідеш на своїх двох, а не ногами вперед. Жінка майже силою виштовхала Олену за двері і зачинила їх. Вона повернулася в кімнату і впала на диван, затиснувши голову руками. Господи, ну чому саме вона? Прошепотіла вона сама до себе. Її розум не міг заспокоїтись. Чому її син, у якого завжди було все, обрав саме цю дівчину? Оксана Василівна добре знала Олену. Колись давно їхні шляхи перетиналися, але обставини змусили жінку забути про ту зустріч. І от тепер вона стоїть на порозі їхнього дому, намагаючись врятуватися від несправедливості, яку вона ж і породила, балуючи свого сина. Ще з юності Оксана Василівна жила з гірким відчуттям несправедливості. Її мама завжди любила більше її сестру-близнючку Галину. Хоча вони були зовні майже однаковими, для мами це, здавалося, нічого не означало. Галина завжди отримувала більше. У неї було більше уваги, підтримки, похвали. Оксана зі свого боку всіма силами намагалася заслужити любов матері, старанно навчалася, допомагала по господарству, намагалася бути кращою у всьому. Але нічого не мінялося, материнська увага залишалася на стороні Галини. Коли їхня мама померла, Оксана вперше відчула полегшення, хоча й соромилася це визнати. Для Галини смерть матері стала ударом. А Оксана, замість того, щоб оплакувати втрату, відчувала зловтіху. Тепер у неї більше немає підтримки. Але недовго Оксана насолоджувалася цим відчуттям. Через кілька місяців після похорону Галина зустріла Олексія, молодого, перспективного бізнесмена. Їхній роман розвивався швидко, і Оксана з кожним днем ставала все більш озлобленою. Олексій був не лише гарним чоловіком, але й тією опорою, яку завжди мала Галина. Доля внесла свої корективи. Через кілька років Галина трагічно загинула в автокатастрофі, залишивши Олексія вдівцем із маленькою донечкою Оленкою. Оксани це викликало змішані почуття. З одного боку, вона відчувала зловтіху, а з іншого побачила можливість отримати те, чого завжди хотіла. Вона почала проявляти турботу до Олексія та маленької Оленки, створюючи ілюзію підтримки.
Олексій, перебуваючи в стані глибокої депресії, не зміг встояти перед настирливою турботою Оксани. Її увага допомогла йому пережити біль втрати, і він зрештою одружився з нею. Але Оксана не змогла прийняти Олену. Дівчинка занадто нагадувала їй Галину, ті самі риси обличчя, та сама посмішка. З кожним днем Оксана все більше ненавиділа дитину, яка нагадувала їй про сестру, навіть після її смерті. Олексій, хоча й намагався будувати нове життя, часто дивився на Оленку і бачив у ній образ Галини. Це загострювало його біль і віддаляло від Оксани. Вона вирішила, що єдиний спосіб повернути гармонію у шлюб – позбутися Олени. Одного дня Оксана взяла Олену й вирушила в дитячий будинок. Вона принесла з собою товстий конверт із грошима, аби забезпечити мовчання директора. «Ви маєте взяти її», – твердо сказала вона, поклавши гроші на стіл. «Та як ви можете таке мені пропонувати?» – обурювалась директорка, дивлячись на маленьку дівчинку, яка трималася за руку Оксани. «Це не ваша справа», – холодно відповіла та. «Вам потрібні гроші, а мені, щоб вона зникла». Оксана поверталася додому після зустрічі з директоркою дитячого будинку, відчуваючи змішане відчуття тріумфу і водночас страху. Усе складалося саме так, як вона хотіла. Маленька Оленка зникне з її життя, а чоловік, Олексій, зосередиться на синові, якого вона вже носила під серцем. Усе це здавалося досконалим планом, але наслідки її вчинків були непередбачуваними. Коли Олексій почув новину про те, що Оленка зникла, це стало для нього другим великим ударом у житті. Оксана розігрувала сцену, ридала, стискала живіт, ніби від надзвичайного емоційного стресу. Олексій, не підозрюючи про її справжні наміри, повірив у вигадану трагедію. Мовляв, донька гралася в парку, і поки мама відвернулася, вона кудись зникла. Його біль був настільки великим, що, дізнавшись про майбутню дитину, він зосередив всю свою увагу на цьому новому житті. Олену шукали кілька місяців, але все було безрезультатно. Служби безпеки, якими керував Олексій, зрештою припинили пошуки, і чоловік змирився з тим, що дівчинка зникла назавжди. А Оксана, яка вже була на останніх місяцях вагітності, переконала його, що потрібно рухатися далі, для блага їхньої сім'ї. Минуло багато років. Син Олексія виріс, і чоловік став поважним бізнесменом, але доля знову підкинула йому несподіванку. Одного дня, коли він їхав через усе місто, його увагу привернула дівчина. Вона йшла вулицею. Її обличчя було просто неймовірно схоже на обличчя його покійної дружини Галини. Олексій раптом зупинив машину і вийшов, щоб краще подивитися на неї.
Почекайте, дівчино, вигукнув він, але вона, злякавшись, пришвидшила кроки. Олексій не насмілився її переслідувати, але його серце підказувало, що це не просто випадковість. У той же день він доручив своєму вірному співробітнику провести розслідування. І коли він отримав результати, його світ перевернувся. Документи, які потрапили в руки Олексія, містили вражаючі деталі. Дівчина, яку він бачив на вулиці, виросла в дитячому будинку, куди потрапила приблизно в той час, коли зникла його Оленка. Її ім'я збігалося, але документи були змінені. Директорка дитячого будинку взяла інші документи і записала дівчинку під ім'ям загиблої дитини. Олексій зрозумів, що перед ним його власна донька. Він був приголомшений, і гнів охопив його, коли він усвідомив, що вся ця жахлива історія була організована його дружиною. Того ж дня він викликав Оксану на серйозну розмову. «Та як ти могла? Як ти взагалі наважилась?» – запитав він, поклавши перед нею документи з доказами. Оксана, яка завжди була впевнена в непохитності свого становища, розгубилася. Вона мовчала, бо знала, що жодні виправдання не допоможуть. Олексій прийняв рішення, яке змінило життя всієї сім'ї. Він вигнав Оксану з дому та розірвав із нею будь-які стосунки. А син, котрий дізнався правду про свою матір, також не знав, що й думати. Олена повернулася до батька. Спершу вона не могла пробачити йому те, що сталося, але поступово, дізнавшись усі деталі, вона почала будувати з ним нові стосунки. А Оксана залишилася сама, зруйнувавши власне життя через свої підступні плани. Оксана та Іван починали звикати до своєї нової реальності. Після рішення Олексія про розлучення і виселення їх обох з дому, їм довелося оселитися окремо. Іван вперше залишився без розкішного життя, яке йому забезпечував тато. Він зіткнувся із жорстокою реальністю. «Тато, але це несправедливо», – вигукував він, коли стояв на порозі своєї нової квартири. «Несправедливо?» – холодно відповів Олексій. «Це було несправедливо, коли тобі все з рук сходило, та твоя мама постійно тебе прикривала, а я мусив мовчати? Ти виріс егоїстом, який не цінує ні життя, ні людей. Іди тепер і живи так, як ти хочеш, і як ти можеш. І те, що ти недавно мало не накоїв, переходить усі межі. Я все знаю, Олена мені все розповіла». Ці слова стали холодним душем для Івана. Він усвідомив, що батько вперше говорив із ним серйозно і більше не планує його підтримувати.
Олена, яка спочатку не знала, як реагувати на новину про свого батька, поступово зближувалася з ним. Олексій, який щиро розкаювався за минулі події, намагався зробити все можливе, щоб виправити ситуацію. «Пробач мене, доню», – говорив він і обіймав її. «Я мав бути поруч із тобою. Я не знав всієї правди, але тепер все буде по-іншому». Олена не могла повністю звинувачувати батька. Вона бачила, як йому важко дається це усвідомлення. Більше того, вона вперше відчула себе частиною сім'ї. «У мене тепер є дім, є рідний батько. Цього достатньо, щоб рухатися далі», – говорила вона сама собі, розуміючи, що життя хоча і складне, але дарує нові можливості. Олексій та Олена часто відвідували могилу Галини. Коли вони стояли біля пам'ятника, чоловік із сумом згадував свою покійну дружину. Та як вони могли бути такими різними? Говорив він уголос, дивлячись на портрет Галини на пам'ятнику. Ви з нею однаково зовні, але всередині зовсім різні. У твоєї мами була чиста душа, світла, а Оксана – це зовсім інша історія. Олена мовчала і сумно кивала. Вона не хотіла занурюватися в минуле, бо розуміла, що це нічого не змінить. «Головне, що тепер ми разом», – відповідала вона і обіймала батька. Іван, залишившись без підтримки, спочатку обурювався, але потім зрозумів, що його життя залежить тільки від нього. Згодом він почав працювати, спочатку на найпростішій роботі, але поступово йшов вперед. Ці зміни дали йому змогу переосмислити свої вчинки. А Оксана, навпаки, не змогла прийняти нову реальність. Вона залишилася одна в невеликій квартирі і жила спогадами про те, як усе пішло не так. Її розкішне життя закінчилось, а самотність стала єдиним супутником. Олена та Олексій стали справжньою сім'єю. Він підтримував її у всьому, допомагав будувати кар'єру, і вони разом відкривали нові сторінки свого життя. «Тепер усе буде добре, доню», – казав він їй, коли вони разом вечеряли у новому домі. І Олена вірила цим словам, адже тепер у неї було те, чого вона завжди прагнула – любов і підтримка рідної людини.